В Івано-Франківську завершився всеукраїнський турнір з тайського боксу «Кубок Карпат» та чемпіонат області з цього виду спорту. Бої тайців відбулися у спортзалі муніципального центру дозвілля. До обласного центру Прикарпаття прибули учасники з Харкова, Запоріжжя, Луцька, по кілька команд з Одеси, Дніпропетровської, Львівської областей, а також спортсмени з Молдови.
Ну, турнир хороший, э, впечатление хорошее, много красивых боев было. Понравилось очень. Боев у меня, боев это где-то седьмой, восьмой. Тренируюсь, упорно стараюсь, нравится очень. Хороший вид спорта. Хочу, чтобы больше людей им занимались.
Нашу область представляли спортсмени Івано-Франківська, Надвірної та Калуша. Загалом на турнір з'їхалось більш ніж півтори сотні бійців. Серед них були другі і треті номери збірної України, адже основний склад нині готується до міжнародного турніру.
Сюда не приехали первые номера, но тем не менее здесь есть вторые номера, есть третьи номера, которые показывают хороший результат. Э, Им очень нужны эти турниры такого уровня, на таких турнирах они растут, потом они становятся первыми номерами, потом они защищают цвета нашего флага на международной арене.
У підсумку учасники турніру розіграли більше десяти комплектів нагород. Суперники знову зустрінуться в Івано-Франківську уже наступного року.